Hello, hello, усім ELEWEMM. Я вам скажу, хворіти це важко і погано, тож хто теж так вважає, ставте лайк. Але що це я зараз роблю? Я не просто там типу кручу трубочки такі. Це мені для чого? Я хочу зробити органайзер для своїх усіх борів, насадок, бо тепер в мене є крутезний гравер. Ну, не знаю, який він крутезний, але він класний, мені подобається. Це моє перше враження. Але він є, і треба все організувати, щоб було зручно. От я і роблю. Насправді, коли можна щось придбати, то, звичайно, візьміть, придбайте. Але ж тут момент у тому, що ця ідея, ну, вона, як на мене, досить легка у відтворенні, бо я просто накрутив трубочок із бумаги, і в кого надлишок папіру, взагалі, мене, мабуть, не знаю, викладачі, студенти зрозуміють, коли повно всіляких там звітів, курсовачів, там дипломів, тож оці всі штуки просто взяв і отак переробив. Нормальна тема, як на мене. Так я про що? Я з цих самокруток наліпив вон багато таких штук, як роблять бджоли, бо вони вумні комахи і вигадали таку організацію, і там багато влази. І, ну, може хтось скаже, чувак, та візьми ти в дерев'яшці просто насверли багато дірок. А я відповім, ну може і так, але мені ось ця ідея дуже сподобалась, тож не засуджуйте, доки не спробуєте. І оце, е, я що про комах то заговорив, або, знаєте, такі бувають, ну в кого там жінка є, або дівчина, або хто сам жінка або дівчина, і от багато лаків, там всяких фарб, а органайзер, ну є такі люди, хтось купує, а комусь от ліпше щось зробити своїми руками. Тож так само можна накрутити отаких трубочок, так само їх клеєм насклеювати, і всі ваші лаки, фарби, помади губні, усі ті штуки теж вмістяться. І це вже в якусь таку скриньку красиву, інкрустувати її якимось діамантиками, і буде норм тема. Тож це сама ідея, і я гадаю, що просто я не міг нею з вами поділитися, тож кому сподобалося, додивіться до кінця, а потім підіть і далі дивіться інші відео з подібними ідеями. Усім привіт, ELEWEMM, бувайте! Ага, бляха, та я пожартував, я ще що хочу додати. По-перше, чим ця ідея привернула мою увагу, я її сам вигадав, я не знаю, відверто, може таке в інеті вже є, але я оце вигадав сам. По-перше, бумагу є куди дівати, а по-друге, ну тут і що свердла, що то, воно, якщо так засісти нормально, то можна це досить чітко, класно так Як орган... По-друге, воно надає змогу розподілити все, ну, навіть що воно кругле, що квадратне, що трикутне, можна обклеїти, не знаю, стіну, можна під наклоном це робити. Тож дивіться самі, але, як на мене, ця ідея сама така по собі класна, і просто беріть собі, як то кажуть, на озброєння. А от тепер дійсно дякую за увагу, бувайте. Усім ELEWEMM!